Він вже в Російській Федерації. Співачка Аліна Гросу, яка з червня місяця бореться за життя і перенесла декілька операцій, розірвала стосунки з росіянином Романом Полянським. Від початку повномасштабної війни Аліна і Роман припинили ділитися спільним контентом, а росіянин взагалі зник з публічного простору. Утім, тридцятого жовтня Полянський разом з донькою засвітився у Москві на прем'єрі стрічки палкого прихильника Путіна, режисера Валерія Фокіна, про що повідомляє російське пропагандистське видання та публікує відповідні знімки.
Всім привіт, друзі! Я сподіваюся, що у вас все добре.
Нагадаю, з початком повномасштабної війни в Україні Роман не опублікував жодного допису про дії Путіна та обмежив можливість залишати коментарі. Зі свого боку, Гросу, яка активно волонтерила, не показала жодної світлини з обранцем.
В цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою.
Через це користувачі почали думати, що пара розійшлася через війну. Останнє фото Аліни Гросу та Полянського в соцмережах датується тридцятого січня, другого та восьмого лютого. Тоді співачка привітала коханого Полянського з річницею знайомства. Рівно три роки тому пара зустрілася на зніманнях кліпу Аліни Гросу «Дико полюбила Вову». Саме на цих зніманнях вперше відбулася доленосна зустріч виконавиці з її бойфрендом, російським актором Романом Полянським. Як відомо, заради дівчини Полянський переїхав до України.
Я до вот этого переезда, я все равно снимался в Киеве. У меня было проектов пять или шесть, наверное, то, что я снялся в Киеве.
На честь річниці Аліна опублікувала у себе в інстаграм зворушливий пост. Три роки зі знімань «Дико любила Вову» і три роки з того дня нашого знайомства. тисяча дев'яносто п'ять найдивніших і найцікавіших днів у моєму житті і мільйони шалено душевних та дорогих серцю моментів, підписала пост Аліна. Але після восьмого лютого Роман зник з життя співачки. Жодних згадок в інтерв'ю, жодних спільних світлин чи спільних сторіс у пари не з'являлося.
Я не знаю, где ты, я не знаю, с кем ты. Пьешь ли ты вино или куришь.
Зазначу, що Полянський зустрів українську співачку на зйомках її кліпу, але на той момент Роман ще був одружений і виховував десятирічну доньку. Стосунки між співачкою та актором спочатку були лише дружніми. Знайомство батьків Аліни Гросу з Романом Полянським відбулося саме тоді, коли пара ще не зустрічалася.
Якось ми випадково зустрілися на одному кінофестивалі. Я така: о, Рома! Батьки, це Рома. Я говорю, що це мій друг. Він знімався у мене в кліпах. Він актор, розповіла Аліна у коментарі Т С Н. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Полянський розлучився, а до цього вважав себе абсолютним сім'янином. Між ними почалися серйозні стосунки. Гросу представила Полянського батькам ще раз, але вже як свого бойфренда. І я запитала: пам'ятаєте ось цього Рому? Так ось, у нас тепер стосунки, поділилася Аліна. Як зізналася співачка, батьки нормально відреагували на її стосунки з актором після розлучення з московським бізнесменом Олександром Комковим після півроку шлюбу. Артистка пригадала, як двадцять другого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року приїхала із концерту та почула від коханого пропозицію пожити окремо. За словами зірки, Олександру сподобалася жінка, і він хотів спробувати з нею закрутити роман та чесно розповів про це своїй дружині. Йдеться у світському житті.
Нове життя спробуємо. А я кажу, як? Потім, ну, чесно признався, що він познайомився з жінкою. Я скажу то, що вона його сильно старша, але вона його відправила від себе десь через дві-три неділі. Хотів, видно, з нею спробувати якісь стосунки, але в них не вийшло. А я кажу, почекай, ти свій вибір зробив, ти мене не будеш туди-сюди. Ну,
Аліна Гросу та Олександр Комко одружилися дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пара гучно відсвяткувала розкішне весілля в справжньому замку в Італії з купою зіркових гостей. Свято обійшлося батькам Аліни в майже сто тисяч євро. Втім, за півроку подружжя розлучилося. Цікавий факт, що Роман Полянський також був присутній на весіллі співачки. Але тоді, як стверджує Аліна, вони були лише друзями. Окрім ймовірного розриву з іншим росіянином, Аліна Гросу зізнається, що тяжко хворіє і поруч з нею немає коханої людини, яка б могла й зварити компот. Остання її операція тривала три з половиною години. Друзі, вибачаюсь, що випала із соцжиття, але в мене в житті якийсь треш вже дуже довгий час був. Нещодавно, а точніше позавчора, мені проводили операцію три з половиною години. Я не дуже хочу уточнювати, що там таке, але скажу, знали б ви, як я з цього всього боюсь. Почуваюсь зараз більш-менш стабільно. Сподіваюсь, що якомога швидше повернусь до вас і до нормального життя. Бажаємо Аліні одужати і пам'ятати вірш Тараса Шевченка. Кохайтеся, чорноброві. Шевченко як у воду дивився. Аліна Гросу проходить надскладні операції, а Полянський з'являється на Росії на прем'єрі фільму режисера Путініста. Сподіваємось, для Аліни це буде уроком, і ми впевнені, що вона усе подолає і переможе. Адже Україна – це нація заряджених перемагати. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!